Вітаю вас, депутати Драгівської сільської ради. Е, Маю ще один проект рішення на сесію наступну дев'ятого березня. Е, з рішення, проект рішення такого змісту. Є підготовлений лист до обласної військової адміністрації Закарпатської області та е, служби місцевих автомобільних доріг Закарпатської області з проханням продовжити будівельні роботи е, автомобільної дороги Колочава, Синевир Колочава Буштино в межах Драгівської територіальної громади. Роботи проводилися стосовно капітального ремонту вказаної дороги у дві тисячі двадцять першому році. Повинні були е, продовжені бути у дві тисячі двадцять другому, але в зв'язку з початком е, війни з Росією е, будь- капітальний ремонт е, дороги в межах Драгівської громади було припинено. Зараз е, постановою Кабінету міністрів дозволено е, оплачувати роботи стосовно капітального ремонту <coughs> дороги, тому є необхідність звернутися до обласної адміністрації та служби автомобільних доріг з проханням, щоб е, продовжили е, незавершений капітальний ремонт дороги в межах села Драгово. Прошу е, мою пропозицію підтримати. Е, Якщо Драгівськ- якщо сільська рада буде звертатися е, одноособово, то це одне питання. А я б е, хотів, щоб ми звернулися до обласної адміністрації та служби авто- автомобільних доріг е, з листом, який підтримали е, депутатський корпус е, своїм е, рішенням. Тому розраховую на вашу підтримку стосовно даного проекту рішення щодо е, надіслання такого листа. І е, прошу вас проголосувати за. Крім того, е, в листі можемо звернутися, тому що у нас є <coughs> невеликий відрізок е, дороги, получається е, від Богдана Хмельницького, пам'ятника в Драгові, і до знака Золотарево. Е, Зараз невідомо, в якому розпорядженні знаходиться цей відрізок дороги. І е, так само в цьому ж листі е, зробити запит, щоб дали відповідь, у кого на балансі знаходиться даний відрізок дороги. Якщо так станеться, що даний відрізок дороги знаходиться в нашій комунальній власності, то е, будемо вимушені е, фінансувати цей відрізок, капітальний ремонт цього відрізку е, з нашого місцевого бюджету. Ну, якщо цей відрізок відноситься до е, автомобільної дороги місцевого значення, то е, будемо просити, щоб продовжили е, ремонт е, дороги від е, знаку Золотарево і в напрямок села Драгово до пам'ятнику Богдана Хмельницького.
Прошу підтримати даний проект рішення. Вважаю, що буде корисним для Драгова та Драгівської громади, що в свою чергу покращить туристичний потік е, туристів, так як у нас вже е, на території нашого, нашої громади в селі Вільшани е, створено ландшафтний заказник берег е, Карпатського моря. Тому є перспективи, що можуть, е, може налагодитися е, туристичний потік, що в свою чергу призведе до е, збільшення надходжень до е, бюджету Драгівської сільської ради, а крім того, збільшення прибутку в наших місцевих підприємців. Враховуючи те, що якщо буде в належному стані утримуватися цей ландшафтний заказник, якщо буде відремонтована дорога, село Вільшани регіон більш гірський, туристичний, то буде можливість організувати там консультаційну роботу щодо створення на базі домогосподарств в селі Вільшана, мешканців села Вільшана, <coughs> зелених садиб для приймання туристів на проживання. А законом зараз передбачено, що якщо створена зелена садиба в сільській місцевості і є право власника домогосподарства приймати більше десяти туристів без оподаткування. Тому перспективи для розвитку туристичної сфери у нас є, але якщо у нас буде проведено капітальний ремонт дороги, буде покращено інфраструктуру, автомобільний шлях, то ті перспективи нам будуть легше досяжні. Тому прошу підтримати такий проект рішення, проголосувати за. А для мешканців громади прошу долучитися так само, від, покласти себе на місце депутатів і в коментарі до цього відео так само поставити свою думку щодо поданого мною проекту рішення. Чи підтримуєте ви таку мою пропозицію для затвердження, чи не підтримуєте. І можете проголосувати в коментарях за або проти. Дякую вам всім за увагу. Наступний проект рішення, який я буду виносити на голосування, буде розміщений, буде розміщене посилання на нього в коментарях під цим відео. Дякую вам за увагу. На все добре.